Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців, міста моєї любові, мого дитинства, мого серця, для мене особисто найкращого міста на землі. Понеділок, почався новий тиждень, тиждень червня. Погода дуже лагідна і в порівнянні з Середземномор'ям, з якого я тільки що повернулася, дійсно це рай жити в температурному діапазоні двадцять два — двадцять сім градусів. Спека, море – це добре, але сорок два – це не двадцять два і двадцять сім. У нас зелено, у нас співають пташки, у нас, е, гірські річки, які несуть прохолоду і красу. У нас це у нас. І до того ж, в Чернівцях і в Україні відбуваються м, просто неповторні, неймовірні події. Сьогодні третій день кінофестивалю. Я рахую реально світового рівня, я зараз вам про це розповім, Миколайчук Open. Е, це подія, яка нікого не може просто, е, залишити байдужим. Це подія реально європейського світового рівня. Це я кажу без перебільшення, це я кажу не то, що, не тому, що я хочу своєму місту рідному завжди робити компліменти. Це саме так. І я абсолютно авторитетно відповідаю, якщо такого рівня подія була б у Києві, то б, е, не було б жодного місця і квитки б не коштували сто-сто п'ятдесят гривень. І так, вчорашній день, неділя, відкриття неймовірної виставки, вишиваного дивотвору, якою опікується неперевершена харизматична Одарка Кучерява. Я їм розповідала про гердани, і мені знову захотілося витягнути нову тайстриню буковинську, нові гердани і нести цю красу у світ в поєднанні зелених і червоних кольорів, е, на яких зображені маки, троянди, яких зараз просто величезна кількість скрізь, скрізь, скрізь. А ще, до речі, біля Чернівців два чудові лавандові поля, е, м, поля. Е, і ви можете, навіть не подорожуючи до півдня Франції, перенестися у Прованс, в наш буковинський Прованс. Це в селі, е, Магала під Чернівцями і на Хотинщині в Білівцях. Саме велике на Україні лавандове поле. Закінчиться Миколайчук Open, і дай Боже, ми з вами будемо подорожувати туди. Про це все з бджілками, працівницями я буду вам розповідати. А є також макові поля. Скільки всього у нас на нашій Буковині, але повертаємось до Миколайчук Open. Вчора, після, е, вишиваного дивотвору, де були представлені українські прикраси з пацьорок, як кажуть у нас на Буковині, е, з бісеру, я потрапила до кінопалацу імені Івана Миколайчука. По-перше, я хочу знову ж таки зауважити, що я часто відвідую, ну, театри скрізь по світу. Кінотеатри, напевне, менше, тому що все-таки я більше полюбляю живе дійство, але ж, е, навіть відвідуючи кінотеатри Європи, я хочу сказати, що наш кілоп-, кінопалац відповідає самим, е, високим, ем, щабелям, е, по рівню і по гатунку. Вчора, е, було відкриття І е, був показ фільму Віго Мортенсона. І зараз про це я вам просто розповім. Мертві не завдають болю. От вчора був повний аншлаг. Ви знаєте, це навіть просто ну, нереально уявити, що в наші Чернівці, маленьке буковинське місто, яке багато хто з українців, вони кажуть, звідки, звідки ти? Ну це я пам'ятаю з дитинства, Че, а Черкаси, Чернігів, я так думаю, блін, ну село без газу, що казати, що казати. Тому що Чернівці – це реально столиця для людей, хто і коли почалася війна. Боже, я, напевно, цей фільм розділю на дві частини, скільки у нас хвилинок, кажи мені? Три. Е, хочеться розповісти дуже багато, тому, може, я його зроблю з двох частин. Е, Люди, які під, перед початком, коли почалось повномасштабне вторгнення, війна, приїхали в Чернівці, залишилися тут, вони відчули, що це таке. А ми щасливі, тому що ми знаємо це з дитинства. І так, повертаємось до Миколайчук OPEN. Вчора до нас у Чернівці завітав оскароносний, на хвилиночку, режисер, актор, кіносценарист, драматург, джазмен, музикант, неперевершений хлопець, реально хлопець, тому що там енергетика абсолютно молодої людини, автор фільму «Мертві не завдають шкоди». Це людина, яку ми знаємо по, по неймовірно, неймовірному фільму «Властелини перснів», а так само «Зелена книга». Це саме його фільм. Так от уявіть собі, до речі, я коли подивилася на його історію, йому шістдесят п'ять років. Ти в житті не скажеш, тому що там енергетика абсолютно молодої людини. Тобто між нами десять років різниці, а реально по вайбу, от як я завжди кажу, що по енергетиці, ну максимум я це відчуваю двадцять п'ять, це максимум, там так само. Це людина, яка е, приїхала в Україну своїм статусом з голлівудських пагорбів, і не тільки в Україну, в Чернівці, який відкрито підтримав Україну, який був на презентації в футболці з гербом України, абсолютно простий в комунікації, абсолютно щирий, який біля години відповідав на пи-, на запитання, що мені було, було дуже приємно, що е, майже усі, хто задавали питання йому, е, це були перфектно англомовні молоді хлопці і дівчата. Тобто, прошу дуже, рівень України. Да? Це не тоді, коли, коли русский мир при-, приїжж-, приїздить в готелі, е, Тюлень Стайл, де все включено, а почему не говорять по-русски? Да? Тобто у нас молодь в обласному центрі розмовляє англійською, і це не один, не два, не три, не п'ять, не десять. Я дуже цим пишаюся, і англійська просто нереально крута. І він відповідав, до речі, він почав свою презентацію на українській мові. Ну, кажу, це просто до мурах. По-перше, фільм, її потужності. Фільм, розп-, ем, фабула фільму – це війна, е, визвольна війна в Сполучених Штатах Америки тисяча вісімсот шістдесятого року, і саме про відносини, коли жінка чекає свого мужчину з війни. І він, зробивши цей фільм, Привіз його спеціально до нас у Чернівці на Миколайчук OPEN, щоб ем, показати людям ці всі емоції, а вони одні ті самі. І про це ми комунікували. Ну, реально, це, ну, це як miracle, це як диво, яке відбувається у нас у Чернівцях. Годі казати. Звичайно, усі шпальта, усі видавництв про це розповідають. Я можу розказати про свої власні емоції. Е, ця вся презентація закінчилася біля десять тридцять, двадцять два тридцять, але хотілося там бути, це все відчувати. Це е, людина рівня голлівудської оскароносної зірки без якоїсь там особливої охорони, в бейсбольці, без понтів, розумієте, як показник комплексу меншовартості, приїхав в Чернівці для того, щоб презентувати свій фільм. Е, справжність, глибина – це те, що мене завжди вражає. І це ті речі, які спасуть світ. І за усім цим стоїть любов, вдячність, краса. Там, де є понти, там, де потрібно тикати, якої вартості в тебе годинник, чи скільки коштує там твій перстень, ну, до прикладу, я кажу, да, чи, чи скільки кімнат в твоїй квартирі, чи яка в тебе машина, ну, розумієте, для людей, дотичних до теми, ну, напевне, до побачення, одразу до побачення. Ні, воно має місце бути, і це масовка, це те, що, чого дуже багато. Я, я не ханжа, я не засуджую, але в моєму світосприйнятті це зразу до побачення. Скільки у нас хвилин? Тому що вісім. Коли буде дев'ять і два, дай мені знак, будь ласка. Нехай це буде така комунікація. Що спасе світ? А світ, а світ спасуть отакі учні, про яких я вам фільмувала на випускних екзаменах музичного коледжу, коледжу мистецтв, за яким стоїть видатний маестро Фельдман, який в живому, в житті, в живій комунікації абсолютно проста людина, із яким ми спілкуємося на ті самі теми, які вічні. Це людина з іншого покоління, але теми вічні. Це ті діти, які виховані на цій музиці, які виховані такими людьми. Світ спасе вишиваний дивотвір, розповіді Миколи Шкрібляка, творчість Одарки Кучерявої і усіх тих майстрів, які роблять цю красу. Світ спасуть оці дівчата і хлопці, яких я кожного разу бачу на Кобилянській, і з якими ми можемо затанцювати чи прокомунікувати, просто посміхнутися. Світ спасе справжність, любов і віра. І бачучи, яка у нас молодь, коли мені кажуть, що ні-ні-ні, да, однозначно да, тому що я постійно в комунікаціях, я з впевненістю можу сказати, що у України велике майбутнє, буду вже заокруглюватись, що у нас дійсно найкраща країна, у нас найкращі люди, і їх дуже-дуже-дуже багато. На жаль, я буду закінчувати. Наразі Я цей фільм роблю з дворика моєї улюбленої бібліотеки, де я дуже багато в дитинстві працювала в університеті міської бібліотеки імені Васюка. Попереду корти, теж на яких я тренувала, тренувалися і проводили час. З любов'ю до вас, ваша чернівчанка з величезним-величезним українським серцем Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!